Ще є інформація сьогоднішнього. Є відео по фонду? Та, от Настя пішла, не полінкувалася за вказаною адресою, поговорила там. Ми завтра це, звичайно, повторимо, але сьогодні хочеться, щоб ви разом з Настею відчули всю велич роботи. А де звук?
Як вас звати?
Мене звуть Даша.
Даша, ви хто, волонтер?
Настя, на що ти знімала?
Тут проходжу практику, я секретар.
Ага, секретар.
Да.
А з чим ви тут займаєтесь?
Ну, я нічим, я так проходжу практику, я ж кажу, я секретар, я за комп'ютером, ну, я нічого не в курсі тут, якби я не волонтер.
А прізвище у вас є?
Хто?
Прізвище.
Є.
Яке?
Ну, Даша мене звуть.
А прізвище?
А навіщо прізвище?
Ну ж людина має якось називатися, ми маємо знати, хто це був, хто людина, хто волонтер чи практикант.
Левчишина Даша Вікторівна.
А можна, от я дивлюсь, що у вас тут оці от ви допомагаєте Кураковій Наташі, да?
Да.
А ще комусь допомагаєте?
Ну, Наташі Куракової в детські дома ми допомагаємо. Ну як, я взагалі, це не моє діло, я секретар. Всього лише проходжу практику, в мене <laughs> досвід маленький.
Угу. Угу. Ні, ну я бачу, що тут тільки Наташі, а де якісь картинки в дитячі будинки, якщо можна дізнатися?
А давайте приїде главний, він вам все розкаже.
Це у вас теж Наташа Куракова, так?
Так.
Допомога. А раніше комусь допомагали?
От. Я не в курсі.
Ви не в курсі, так? Ага, а це що у вас за документи, можна подивитись?
Ну, вчора показували в телебаченні,
Ага, а можете мені показати?
що це договір, довідка, довіреність.
Ага. А що за довіреність?
Ну, видаються волонтерам.
Ага. А якась реєстрація фонду є у вас?
Я же кажу, я тут всього лиш секретар.
А коли ви тут?
Проходжу практику.
З якого ви тут числа?
Перший місяць, з першого числа.
З 1 січня працюєте.
Так. Так.
І скільки тут в фонді людей працює от зараз? Дивлюсь, це така кімнатка невеличка, два комп'ютери.
Угу.
Ще десь є якийсь офіс, можливо, фонду, чи тільки цей?
Ні. Тільки тут.
Ага, а от ви чули цю історію про Ліду Белашову?
Звісно, чула.
А бачили її, знайомі з нею?
Ну, в репортері бачила.
В якому репортажі?
Ну, не в репортері, а в цьому. Її вчора вже знімали. Ну, якби я бачила телебачення.
Ага. Ага.
І все.
Ага, а так ви тут її не бачили ні в офісі, ніде.
Ну, чому я маю відповідати на такі вопроси?
Це звичайне питання. Я питаю, ви її тут бачили в офісі чи ні? Це ж що, це провокаційне питання, яке воно?
Бачила.
Бачили тут її?
Так.
А коли?
Ну, вона ж працювала волонтером.
Ага. Так коли ви її бачили?
Коли вчора бачила?
Тут в офісі.
Так.
Ага. А до цього?
До цього не бачила.
Ні разу.
Ні, я тут з першого числа тільки працюю.
Ага. А інші волонтери, скільки волонтерів загалом тут працюють? З першого числа до вас приходило скільки?
Я волонтерів не відпускаю.
Ну, але вони ж сюди приходять, ви їх бачите тут чи ні?
Бачу. Ну, я їх не считаю.
Ну, скільки тут було? Ні, ну скільки тут було? Двоє людей, 200 людей, 20 людей в день, наприклад, волонтерів.
Ну, точного числа я не знаю.
Ну, от за день скільки людей приходить? Троє чи 23? Ну, це ж можна на око дізнатися.
Я же кажу, я їх тут не считаю, це не моє діло.
Ага.
І все.
А як звати директора?
Кого?
Керівника фонду, як звати?
Зараз я вам всі документи покажу. От, дивіться. Щас. Секундочку. Дивіться, ви можете навіть подивитися. Ось, почитати. Щас я вам цю інформацію скажу.
А директора ви бачили тут? Він часто буває?
Звісно, бачила, він зараз приїде, ви з ним можете поспілкуватися.
А можете дати його номер телефону?
Щас я вам номер телефону.
Угу.